Слава Богу. Слава Богу, порою так вже хочеться на небо, де руки батька приймуть у обійми, де вже нічого для життя не треба, ні телефонів, ні автомобілів. Там я нікого не здивую платям і підбирати туфлі без потреби. Порою смерть несе багато страху. Бо ми так мало знаємо про небо. Тут на землі нема кінця земному, весна, городи, кожен день клопоти вже так втомився, ледве тянеш ноги, а завтра, завтра знов вставати до роботи. Готуєш одяг, щось кидаєш прати, сухе обличчя на ніч мастиш кремом. І в суєті життя своє так тратим, що забуваєм, хто ми тут і де ми, мигцем поглянув зеркало на себе і розумію тіло, ти дочасне, а я так рідко думаю про небо, про те, що там чекає лише прекрасне. Порою так все хочу залишити, пошвидше би здійснити Божу волю і неземним. А вічним часом жити, де сліз нема, де вічний спокій з Богом. Я назбирала вже питань багато, і там на небі відповідь побачу, чому в житті я мала щось віддати і чи б могла б зробити щось інакше. Прийде пора господь її призначив, все станеться в моїм житті, як треба. Ми часто розчаровуємось і плачемо, бо дуже мало знаємо про небо. З Самого ранку ти кудись біжиш, через не можу ти сидиш городи, ти на коліна стати нема сил. Хоча врожай просте по волі Бога. Твій стан духовний весь у бур'янах, а ти не полеж. Ти його не чистиш, неначе пара є людське життя, а ти про небо так мізерно мислиш. Не раз похнюпивш до долини ніс, не ти, а хтось лежить собі на морі. Не переймайсь там, у небесах, все значно краще є моря і гори, і неспосібний навіть розум наш, хоча би трішки ту красу збагнути. Господь покаже тобі ті місця, які в житті не бачили ще люди, Він компенсує за нелегкий труд, тебе не будуть вже боліти ноги. Не забувай, для чого ти є тут, Досліжу серце батька свого Бога. Бог має план для кожного із нас, і Він візьметься за твої потреби, використовуй мудрістю свій час. Бо тут душа готується до неба, слава Богам.